Друзі, в роботі Борхеса, Хорхе Луїса Борхеса, яка називається «П'єр Менар», автор Дон Кіхота, є досить така цікава історія. Мова йде від самооповідання від якби автора, і автору доручено написати, ну, щось приблизно якби такий виклад робіт свого друга П'єра Менара, який був поетом, з яким він був знайомим. От він перерахує і розділяє на дві групи всю творчість цього свого приятеля. На видиму, що дуже цікаво. І тут є сонети, є якісь оповідання, критика оповідань, щось таке про стиль, наприклад, французької поезії. І одночасно з цим є пропозиція, як змінити тактику гри в шахи, видаливши одного з пішаків, який він доказує, і потім він якби відмовляється, йому це далі не сподобалося, цьому Менару. Потім автор, тобто Борхес, пише про невидиму частину його роботи. Це зусилля написати Дон Кіхота. <laughs> Уявляєте собі? Я читав це англійською мовою, це оповідання, то там написано The Quixote, тобто особливий, через те, що артикль the в англійській мові, це значить такий особливий, якийсь незвичайний. Так от, цьому Менару хотілося якби відкинути оці століття, які два чи три, які пройшли після Сервантеса, і переписати повністю або написати Дон Кіхота. І автор дає такі невеличкі частинки з самого Дон Кіхота Сервантеса, і потім цього Дон Кіхота, який пише Менар. Як ви думаєте, там є різниця? Я її не знайшов, але ідея сама дуже, дуже цікава. Тому що йому потрібно було не тільки відкинути ці століття, а ще й вивчити гарну іспанську мову, ще стати, відповідно, досить такою релігійною людиною, набратися ще багато чогось з культури, яка була на той час, і потрібно було відкинути все цей багаж, який вже в людини накопичився, або людства накопичився за цей час, за ці століття. Фух, отаке оповідання.
Дуже незвичайне. Просто прочитавши його, ти не знаєш, як реагувати. Якесь таке враження, <laughs> що не знаєш, що далі робити. Це передача. Я вирішив, що ми тепер будемо цю передачу називати КультурUpdate. Ви знаєте, що таке слово update, тобто поновлення. І в якій мене звуть Yuri Besarab, разом з вами, скажімо так, будемо розглядати різні такі нові речі, які з'являються в культурі. Що вам потрібно зробити? Це підписатися, потім поставити лайк або вподобайку. От, якщо ви хочете дізнатися деякі речі, які для вас можуть бути дуже корисними для вашого здоров'я. Ну, я 100% впевнений, що вони будуть. А ви це вже потім самі побачите, як ви це будете робити. І так, почнемо з того, що пару днів тому з'явилася досить цікава новина наукова. Я не пам'ятаю, в якому журналі. От, News, здається, New Science, щось таке. Але нас не це цікавить, а те, що було в цій статті. Що я пропустив, я не знаю, як я міг це пропустити. В 12-му році, тобто фактично 13 років тому, один вчений Майкен Недергард, це Рочестерський університет, там є медичний центр, він відкрив дуже важливу річ. Як її пояснити? Він її назвав Glymphatic System, глімфатичну систему, так він її назвав. Що це таке? Зараз я коротко опишу. Дивіться, у нас є сосуди, кров'яні сосуди. Наприклад, вони так ідуть. Там різно, да, по тілу, і так, от так їх ми зобразимо на малюнку. І от він побачив за допомогою своїх досліджень, і фактично ця техніка допомагає нам це зробити. Йому допомогла це зробити, тому що раніше цього не можна було побачити. Бо клітини і сосуди, і все інше вивчалося на мертвому тілі. А тут можна, використовуючи нинішню сучасну техніку або апаратуру, вивчати фактично в real time, в реальному часі, як це робиться, як відбуваються різні речі в нашому організмі. От так от він відкрив, що разом з цією кров'яною системою у нас є, разом з нею йдуть такі якби трубочки, які він назвав оцю глімфатичною системою. Тобто є лімфа, да, лімфатична система, є кров'яна система, і от він відкрив ще оцю глімфатичну систему. Що це таке? Це, ну якщо так, це дуже умовно зображення, але ну, це вже дозволяє уявити.
Що йдуть ці трубочки кругом цих сосудів кров'яних, і вони вночі, отут зверніть увагу, коли ми засинаємо, вони починають виводити з кров'яної системи нашого мозку, перш за все, через те, що мозок не може працювати без крові, вони виводять токсичні протеїни, які накопичуються протягом дня. За допомогою цієї рідини, яку він назвав cerebrospinal fluid, церебрально-спінальна рідина. І для цього ще потрібна певна пульсація, для того, щоб ці трубочки працювали. Є ще один додатковий механізм, який пускає таку незалежну свою пульсацію, яка, скажімо, не залежить від серцебиття. Це теж досить цікава річ. Тобто, коли ми спимо, нормально спимо, у нас оця рідина через оцю лімфатичну систему виводить протеїни, ті, які накопилися, шкідливі токсичні протеїни, які накопилися у нас протягом дня. Це перше, зафіксували. Токсичні протеїни. Далі ми йдемо. Стало вже давним, ну, досить давно відомо, що якраз хвороба Альцгеймера викликається якраз оцими токсичними протеїнами. Як це відбувається? Дуже коротко, дивіться. От у нас от є, скажімо, ці нейрончики, да, які у нас їх дуже багато. Але вони знаходяться в певному такому зв'язку. Да? От я буду червоним тут, мабуть, малювати. Ні, хай буде синім. Між ними, між цими нейрончиками є зв'язки, це значить, коли ми щось вивчили, там вірш, садок вишневий коло хати і так далі. І у нас створюються оці зв'язки між нейронами. Можна ще додати. От. Їх дуже багато. Страшенно велика кількість, це все на такому, на мікро-мікро-мікроскопічному світі. Так от, у вчених є здогадка, скажімо так, ще не зовсім підтверджена, через те, що це надзвичайно на мікро-мікро-мікро великому рівні, що ці токсичні протеїни, вони руйнують оці зв'язки між нейронами, і тоді дядя чи тьотя, через те, що в основному це вже в такому зрілому віці відбувається, забуває, як його звуть, забуває, де народився, часто забуває мову, хоча це не зовсім так, мову тяжко забути, але все ж забувають якісь події, дати, книжки, ім'я родичів людина забуває.
Зафіксували це. Оці речі це роблять з нашим мозком. Зазвичай це настає після там 60-70 років. Але також наука, не один раз я вже читав підтвердження, що є люди, в яких цього не трапляється. Не відбувається цього з ними. Ми запитаємо для нас, для нашого здоров'я, нам важливо знати чому. <laughs> В одних відбувається, в інших не відбувається. Чому в когось ці токсичні протеїни дуже багато, а в когось меншого? Ну, прямих таких доказів я вам не можу дати. Але наука показує, що, наприклад, люди, які мають вищу освіту, вони довше живуть. Люди, які слухають класичну музику, або джазову хорошу музику, або навіть народну хорошу музику, пісні, там, наприклад, Тараса Компаніченка, вони теж живуть довше. А тепер ми спробуємо зв'язати з тим, що вчені вже знають, що за допомогою ультразвуків, тут помилка, да? Sound, за допомогою ultrasounds, за допомогою ультразвуків вдається трішки, скажімо, знімати оці, виводити ці токсини, токсичні протеїни. Я не знаю навіть ще поки, куди вони виводяться. Цього я не знаю. Можливо, наука теж ще не знає. Ми ще цього не побачили. Але в майбутньому дізнаємося. От. Так от, мені здається, що музика або культура, або про те, що ми говоримо в цих передачах, це є теж те, що виводить оці токсичні протеїни. Тобто ми можемо набагато довше залишатися при, скажімо, нормальному розумі, при здоровому дусі, здоровому мисленні. Це надзвичайно важливо. І так, але ми ще підемо з вами далі. Через те, що вони помітили те, що така річ, як снодійний, уявляєте, снодійний, які деякі люди приймають. Я б сюди до цих снодійних додав би ще наркотичні елементи. Тобто, якщо хочете, паління теж. Через те, що там є наркотик. Сигарети, алкоголь, все таке. Особливо, якщо це в великих дозах і багато його. Оці речі, які якби заспокоюють нашу систему, вони впливають на те, що оця система перестає працювати. Глімфатична система не здатна працювати. Тобто ми фактично оцими всякими хімічними елементами, снодійними, все те, що нас заспокоює, От ми приводимо до того, що у нас може виникнути ще раніше хвороба Альцгеймера чи Альцгеймера, як там хочете називайте її, ніж у нормальної людини. Тобто нормальна людина може взагалі цього всього горя не мати. Окей, ви самі зробите висновки. Я нікого ні за що не агітую, але оце, що музика, освіта, це, звичайно, це гіпотези чисто мої, але в науці були вже не одного разу показували дослідження, показують, що це так. Що люди, які з вищою освітою слухають музику, читають книжки, говорять про те, що ми з вами говоримо, вони живуть довше. Окей. Добре. Наголосили на цьому. Тепер переходимо до іншої теми. В інтернеті я знайшов досить цікавого скульптора Paul Bacon. Абстрактний. Напишу вам Paul Bacon, але я дам лінк на нього. Paul Bacon. Я його не бачив ніколи, його робіт. Це австралійський скульптор. Я вам лише всього розказував про Флетчера Бентона, що це просто бог скульптури, геометричної особливо скульптури, через те, що абстракція може бути і не геометрична. Це ми колись по-іншому поговоримо. У Малевича вона геометрична, у Флетчера геометрична, у Поля Бейкона не геометрична. Є ще кілька хороших таких абстракціоністів, скульпторів і художників, які теж працюють в техніці абстрактній, яка не є геометричною. Я вам дам лінк, зверніть увагу просто на його роботи. Як ми дивимося на роботи скульптури, які абстрактні, де не тітка, не дядько стоїть в якійсь позі там. Да? От. Ми стараємося побачити форми. Як тільки ми почали їх відчувати, а форми – це якийсь лист, якийсь напрямок, там може бути і кольори долучені до цього, або форми може мати різні кольори. От тоді, коли ми це відчули, оце ми можемо вважати, що це у нас вже вдалий є досвід, вдалий експеримент. На цьому, я думаю, буде достатньо для цієї передачі. Хай щастить. Внизу там теж, якщо хтось захоче мені подякувати, там буде є мій рахунок. Також, якщо хтось хоче закинути на дрони нашим військовим, там теж є рахунки.